Запрошую тебе до цікавого світу живої природи. Сьогодні я розповім про вовків. Вовк – найбільш загадкова тварина серед інших звірів. Напевно, ти помітив, зовні вовки схожі на наших домашніх улюбленців – собак. Зате вдача цих тварин куди небезпечніша. Поглянь на вовка. Хутро у нього густе і довге. Зігріває тварину в зимову пору. Колір хутра вовка залежить від місцевості, в якій він мешкає. До прикладу, у пустелі вовки мають більш рудий відтінок хутра. Арктичні вовки майже білі. Тварини, які живуть у лісах, світло-сірі, сіро-бурі, навіть чорні. Зверни увагу на хвіст вовка. Піднятий вгору хвіст означає, що тварина впевнена у своїх силах та агресивна. Спокійний та дружелюбно налаштований вовк хвіст опускає вниз. Тварина має гарний зір. Чудово бачить у темряві. Можливо, ти помітив, очі у вовка вночі світяться. Ці звірі мають гарну пам'ять, запам'ятовують більше інформації, ніж собаки. Вовки здатні розрізняти різні запахи навіть набагато краще, ніж людина. Спілкуються між собою вовки за допомогою різних звуків. Послухай. Подивись, як легко і швидко вовк бігає. Може стрибати, відмінно плавати.
Будучи нічними тваринами, вдень вовки відпочивають. Використовують для цього зарослі, неглибокі ями, нори інших тварин. Самі вовки нори майже не риють. Вовки – турботливі батьки, дбають про вовченят. Цікаво, вовчиця, відчувши небезпеку, переносить дитинчат на нове місце декілька разів. Поглянь, вовченята після народження мають блакитний колір очей. Згодом він змінюється і набуває золотисто-жовтого забарвлення. Інколи блакитний колір очей має і доросла тварина. Вовки, як відомо, живуть зграями. Ватажок зграї завжди знаходиться попереду. Шукаючи їжу, тварини можуть ходити дуже довго, долаючи великі відстані. Вовк, можливо, ти знаєш, хижа тварина, їсть різноманітну, переважно м'ясну їжу. Інколи ласує овочами та фруктами. Ось такі цікаві, розумні та спритні вовки.